Так, прокачав. Закрутив, прокачав. У мене не було трубок спеціальних, то я е, просто вже в мене тут зливалось. Відкрутив ту от пробку, відкрутив повністю всю і помаленьку вливав сюди тормозної. Дальше, дальше треба було ще відкрити ось цю, цю трубку, тому що звідти теж до педальки тормозна не доходила. Потім там виходили пузирки, і воно помаленьку виходило. І сама суть, треба, щоб тормозна потім не з пузирками йшла, а сама. Типу сама вже рідина без пузирків. В принципі, все. Зараз покажу, як педаль. Педаль провалювалась. Тепер у нас от. Тобто, тобто повністю працює. Оп. Ось такий то ремонт вийшов. От таке то вийшло.